Доброго дня, мене звати Оксана. Тут навчається моя донька Фінягіна Евеліна у сьомому класі. Один рік навчається, так, ну це вже другий рік. Ну, по-перше, хочу сказати, що їй дуже тут подобається школа ця. На перервах, каже, з друзями спілкується, для її бракувало, можливо, в іншій школі більше спілкування. Тут вона більше спілкується, подобається дизайн, бігає до вчителя з дизайну, ходила в табір сюди на дизайн влітку. І, власне, по предметах щось не знає, завжди, каже, записується <laughs> на додаткові. Улюблений предмет, мабуть, щось таке, дизайн, вона розказує, їй більше подобаються ті різні по комп'ютерах. Скажімо, у мене багато хто зі знайомих розказувала за цю школу, нам подобалося. Слухали дуже багато відгуків, читали все. І одного разу чоловіку запропонували, так як він військовослужбовець, і ми сюди потрапили по програмі військовослужбовців. Тут навчався ще мій старший син, який і навчається, продовжив тут навчання в університеті. І також йому це подобається. Найбільше мені подобається бачити позитив своїй дитині. Вона просто сюди біжить, вона щаслива. <laughs> Подобається їй, подобається мені. Ну, мабуть, тут зовсім інший підхід. Тут вона не соромиться, не боїться підходити до вчителів. Вона питається, каже, мабуть, більш вчителі відкритіші до дітей. Вона так і розповідає, і не соромиться, не боїться, підходить до вчителів, їй подобається. Вона подорослішала, <laughs> вона почала більше, скажімо так, уважніше ставитися і до навчання. Хоч хотілося б мені більше, <laughs> щоб вона краще вчилася, але бачу, що вона зовсім змінилася, ніж в іншій школі вона була. В позитивну сторону, в кращу сторону. Ну і сюди, скажімо, вона біжить сюди в школу. <laughs> Їй тут подобається.